Всім привіт! Мене звати Ariadna Princess, і в цьому відео буде моя кішечка. Я розкажу 5 фактів про неї. Перший факт: її звати Еміка. Другий факт: її рочок і місяць. Третій факт: вона у нас фотогенічна, особливо коли їй було десь один місяць, 2 місяці, десь так. Вона просто була такою красавицею. Ми її фоткали, знімали з неї відео, вона була дуже красива. Ну і зараз вона теж позує дуже гарно. Четвертий факт. Вона у нас охотниця. Вона десь два чи три рази ловила миш. П'ятий факт. Це вона не любить, коли наша собака домашня гавкає. Всім пока, з вами була Ariadna Princess.